Мир усім. Чи можна розділити Старий і Новий Завіт? Тому що дехто каже, що в Старому Завіті Бог карав злочинців, в Новому Завіті сказав всіх любити, все любіть ворогів. Насправді ми не можемо так зробити, тому що якщо ми так зробимо, то тоді вийде, що син суперечить отцю. А ми не можемо розділити Ісуса Христа з Отцем. І Ісус Христос прийшов не для того, щоб порушити закон, який даний був в Старому Завіті, 10 заповідей, ось, а навпаки, щоб виконати. І ці дві заповіді, про які сказав Ісус Христос, любити Бога і ближнього, вони були і в Старому Завіті. Тобто 10 заповідей, які знають люди, вони якраз і діляться на дві частини, любити Бога і ближнього, тобто є побудовані на основі цих двох заповідей. Ось, тому ми не можемо розділяти Старий і Новий Завіт, і Ісус Христос, Він виконав цей закон і навпаки дав людям вищий рівень. Тобто, якщо Старий Завіт говорить не роби, то Новий Завіт говорить не думай. Ось, а покарання для злочинців, як в Старому Завіті було, так і в Новому Завіті. Апостоли говорять, що закон даний для злочинців. Тобто ті, хто роблять злочини, їх треба карати. Ось, тобто має бути правильне розуміння і не можна розділяти Старий і Новий Завіт.